Немає нічого яскравішого і сонячнішого, аніж поява нового життя на світ. І я дуже шкодую, що сорок років тому я не був присутній під час народження нашого Владзя. Є гарантія, що то було весело. Владзьо, на сцену! Друзі, це мій незмінний суперник у а, блоці смішних новин від Вар'яти шоу Владзьо. А, і перед тим, як, власне, перейти до основної теми а, нашого батлу, я просто хотів би і для Владзя невеличких овацій. Справа в тім, що нещодавно нашому королю виповнилось сорок років. Ми дуже тішимося з того, що в нас з'явився такий перший круглий, серйозний ювіляр. І ще більше тішимося, бо Владзьо з села Гнилички, там не всі доживають до сорока. <laughs> Зараз смішно я вам розкажу. Я сидів в Києві десь днів п'ять до Владзьового дня народження. Дзвонить мені Владзьо, каже, каже, Сірошка, в мене через п'ять днів день народження, ювілей, мені сороківка. Я тебе запрошую до Львова, приїжджай, бо я буду святкувати в Львові. От, я все організовую, я, я в ресторані за всіх буду платити. Приїжджай, хочеш з жінкою, ліпше сам, але приїжджай. От. А я в цей момент, знаєте, що згадав? А, ну, у чоловіків же ж є ці забобони такі. Я йому кажу, Владзьо, але ж мужики сорок не відзначають. Владзьо каже, я нічого не знаю, в нас в Гниличках відзначають дев'ять сорок у рік, так що по-любому приїжджай.
Чекайте. Е, чекайте, я вам дещо розкажу про, е, про своє день народження. Друзі, е, я пасічник. В мене є бджоли, вулики.
Нутрії ще в тебе є.
В вуликах. От. І минулого року мені було тридцять дев'ять років. А стань, <laughs> що ти, що ти показуєш?
На, на калькуляторі рахував?
Та, минулого року мені було... Що ти за людина? Мені було тридцять дев'ять років, я справляв день народження в Тернополі. От, і дзвоню до Притули, а він знає, що я пасічник, кажу, Серега, приїжджай, святкую в Тернополі. Він каже, добре, я тобі подарую цинкову медогонку за півтори тисячі. І не приїхав. Цього року дзвоню, кажу, Притула, приїжджай, я в Львові святкую. Він каже, добре, я тобі цього року подарую е, медогонку з нержавейки за чотири тисячі. І не приїхав. Так що, Серега,
Чекай, давай, чекай, давайте я просто людям поясню, щоб люди не думали, що якесь таке абсолютне зло в тому шоу. Я дійсно хотів приїхати, але в мене була поважна причина. У нас на новому каналі...
так, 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 чотири тисячі – то дуже поважна причина.
Е, так от, трошки спиніться, ви, ви не розумієте, кому ви аплодуєте зараз. То страшний чоловік, і, і то він зараз про мене розказує, що я зло, я вам зараз розкажу, що він себе представляє. Значить, три роки то його чоловік тримає пасіку, в нього дванадцять вуликів. Він кожен рік тягне, ну, там, тонни меду. Кожен місяць я чую від Владзя одне і те саме. Він тако до мене підходить і каже, е, Сережка, там нагадаєш мені якось, я твоєму малому дам баньку меду, хай дитина має, то мед від Владзя, то дуже цілющий, можна натирати ноги, можна замість шампуню зуби чистити, мед від... Я за три роки від нього ще грама меду не мав. Грама!
Серега, ти що, мала дитина? Нема медогонки, нема меду. Про що вам багато?
Окей, ладно, давайте так. В мене, в принципі, була одна ідея на сьогоднішній батл, але я її зараз міняю. Значить, дивіться тако. Якщо Владзьо зараз читає жарти смішніші, ніж в мене, і він виграє, а хто виграв в кінці батлу, ви всі вирішуєте своїми оплесками, то я даю своє притульське слово, що я куплю йому медогонку за чотири тисячі. Це моя умова. Твоя умова.
Е, якщо виграєш ти, я даю тобі літру меду.
Окей, добре, я приймаю. Смішні новини від варіатів. Поїхали. Коля не любив виносити сміття, тому Оля любила виносити йому мозги.
Теща на весіллі сказала такий тост, що зять поняв, що він гнида.
Це як в мене перший раз. Бабці Галі було дорого їздити на Ланосу на газу, тому вона оформила на нього субсидії.
Таню так часто ставили в куток, що в неї виросли груди пірамідкою.
На останньому дзвонику дівчинка так сильно калатала в дзвоник, що люди пішли на службу Божу.
Оля не розуміла натяків, тому їхала в сауну з думкою: ото зараз хлопці мене гарно попарять.
Водій маршрутки не лізе у ванну, поки не набереться повна.
Люди кричали «Браво! Біс!». Тому ведучий вийшов ще раз і оголосив, що концерт Козловського відміняється.
У дівчат з філологічного факультету секс буває голосний, дуже голосний і приголосний.
Кіт Василя Вірастюка знає, що якщо напісяє в тапки, то може вилетіти не з квартири, а з Києва.
Подейкують, що Україні не давали безвіз, поки Порошенко не завіз в Європарламент шоколадку.
На відпочинку в Турції Вася забув запитатися, як звати дівчину, тому сім днів спав з «Чуєш, чуєш? Чуєш, чуєш?»
Це як я в Приморську. Вчителька української мови сіла на кнопку, і діти зрозуміли, що не така вже наша мова й калинова.
На конкурсі «Міс села» Оля получила корону і по сраці від батьків, бо ходила в купальнику по сцені, а там зимно і клуб не опалюється.
Концерт в сільському клубі був настільки поганий, що в кінці для того, щоб почути оплески, в зал запустили комарів.
Івана бджоли покусали настільки вдало, що жінка ходила щасливою тиждень.
Володя катав дівчину на мотоциклі Мінськ, і вона йому пообіцяла ввечері секс, але не прийшла. От такі вони, мінські домовленості. Це всі новини від варіатів на сьогодні.
Now when I was a little boy,
Що, давайте поміряємо. Ваші оплески тим жартам, які читав Сергій Притула.
keeps a lot of folks alive.
Ваші оплески жартам, які читав Владзьо. Сьогодні в батлі перемагає король монологів з Тернополя Владзьо.